Ви, малята, звичайно, знаєте свою адресу і можете сказати, в якому будинку, на якій вулиці, в якому місті ви живете. А де знаходиться ваше місто чи село? Звичайно, в нашій країні, в Україні. А країна, наша рідна країна, як і інші країни світу, розташована на земній кулі, на планеті під назвою Земля. А чи можете ви, малята, відповісти, де живе Земля? Ні? Тоді давайте запитаємо про це Землю. Нехай вона сама розкаже. Земле, земле, скажи, будь ласка, нам свою адресу. Земля озвалась не одразу. Чую, чую, відповім вам, хоча ніколи мені розмовляти з вами. Кручусь, верчусь, без відпочинку день і ніч. Слухайте, мій район – сонячна система. Свою назву вона одержала на честь щедрого світила сонця, яке сяє в самому центрі. Сонце обдаровує теплом і світлом всіх, хто живе в цьому районі. У Сонця є вісім планет. Найближче до нього, на першій кільцевій вулиці, живе Меркурій, на другій – Венера, а на третій – я сама. На четвертій – Марс. За Марсом розташовуються планети-велетні – Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Ми всі безупинно крутимося навколо Сонця, кожна по своїй дорозі орбіті, багато-багато тисяч років підряд. І чим далі знаходиться планета від Сонця, тим довша її орбіта. Найкоротша орбіта у Меркурія. Повне коло вона робить за вісімдесят вісім діб. Послухай, Земле, а чи не сумно вам подорожувати по таким довгим космічним дорогам? Ми зовсім не одинокі. Майже в кожної планети є супутники. У мене місяць.
У Марса два супутника малятка, а у планет велетнів цілі сімейства по десять і більше супутників. Так що в нашому сонячному районі досить багато мешканців. Земле, а де знаходиться твій район, сонячна система? В якому місті? У місті, яке називається Галактика. І таких районів, як мій, у ньому безмежно багато. Подивіться на вечірнє небо, і ви побачите зірки. Це далекі вогні мого міста. Із землі вони здаються крихітними іскринками. Насправді ж, кожна зірка – велетенське сонце, і, можливо, у багатьох з них є свої планетні сім'ї. Зіркових міст, як моя галактика, величезна кількість. До цього часу ніхто точно не знає, скільки їх, і всі вони знаходяться в країні, яка називається Всесвіт. У неї нема ні початку, ні кінця. Свою країну люди можуть облетіти на літаку, об'їхати на автомобілі, навіть обійти пішки. Мою ж навіть подумки в уяві не можна ні об'їхати, ні облетіти. Така вона безмежна. Чули, друзі, що відповіла Земля? Всесвіт, або, як ми говоримо, космос, дійсно безмежний. Але мине багато-багато років, і люди, мабуть, навчаться літати до зірок і зіркових міст. Але як би далеко людина не опинилася від рідного дому, вона завжди буде пам'ятати свою адресу. Країна – Всесвіт, місто – Галактика, зірка – Сонце, планета – Земля. Ви вже знаєте, малята, що всі планети обертаються навколо Сонця, кожна по своїй орбіті. Час, за який вони роблять повне коло, називається рік. Але шлях у одних планет короткий, а в інших довгий. Одні обертаються швидко, а інші повільно. Тому і рік на кожній планеті триває по-різному. На Землі рік триває триста шістдесят п'ять діб або дванадцять місяців.
Протягом цього часу приходять різні пори року. Літо змінює весну, весна – холодну зиму, а зима приходить на зміну дощовій осені. Щоб детальніше розібратися у цьому питанні, давайте згадаємо іграшкову дзигу. Коли ми заводимо її, то вона крутиться навколо своєї осі. Земля схожа на велетенську дзигу. У неї теж є вісь. Ось вона на малюнку проткнула, як піка, земну кулю від маківки до маківки. Насправді ж землю, звичайно, ніхто не протикав. Її вісь уявна. У тих місцях, де піка проткнула землю, знаходяться полюси – північний та південний. Тепер підпережимо землю паском, точно посередині. Це екватор. Він теж умовний, уявний. Половина кулі, що знаходиться вгорі від екватора, називається північною півкулею, а нижня – південною. Всі ці слова – вісь, полюси, екватор, півкулі – придумали для того, щоб легко та зручно можна було розповідати про Землю та інші планети. Наприклад, якщо сказати «наша країна розташована у північній півкулі», то всі відразу зрозуміють, про яке місце на планеті йде мова. Учені з'ясували, що пори року змінюють одна одну лише в тому випадку, якщо вісь планети нахилена. Якщо ж направлена прямо вгору, як у дзиги, то погода на такій планеті не змінюється протягом усього року. Давайте візьмемо чистий аркуш паперу і намалюємо Сонце, а навколо нього орбіту Землі, шлях, по якому наша планета біжить цілий рік. Бачите, північна півкуля, на якій знаходиться наша країна, відвернулася від Сонця. Мало сонячного проміння зараз доходить до неї. Ось і розгулявся мороз, заморозив річки та озера, заставив людей одягнути теплий одяг. Зате південна півкуля повернута до сонця. Їй дістається багато тепла і світла. Тому там літо. Але Земля не стоїть на місці, вона біжить без зупинки по орбіті. Потихеньку північна півкуля повертається до сонця. Все спекотніше на ній пригріває сонце. Розтає сніг, зеленіє трава, З'являються перші листочки. Йде весна. А у південній півкулі з кожним днем стає все прохолодніше, там на порозі осінь. Але планета продовжує свій шлях навколо Сонця. Ось уже позаду половина шляху. Подивіться на малюнок. Бачите, південна півкуля зовсім відвернулася від Сонця. Отже, там зима. А у нас літо. А через три місяці Земля пробіжить ще четверту частину шляху. І знову на нашій північній півкулі стане прохолодно, вступить у свої володіння осінь. А ще через три місяці прийде зима. І буде новий рік. Земля пробіжить повне коло і почне новий, наступний рік.